Дивіться, хотів додати до цього відео, що ми зняли отакого чоловіка. Ми случайно з ним як познайомились через мого родича. Мені потрібно було стекловолокном конівозку ремонтую, і потрібно, там в мене було потріскано, і я через свого родича Віталіка знайшов цього чоловіка, подзвонив до нього. Він займається клейку бамперів і тому подібне. Може таке, що навіть лишу номер в описі, якщо він захоче. Отака ситуація.
Звичайно, ну як ні.
І дивіться, ситуація така. Я батогом траскати вмію, а плести оці кісочки, то я це не розумію. А він каже, ми щось розговорилися, я до нього передзвонив, він каже, я тебе знаю, бо я люблю ці коні, я колись це мав. Його батько це мав, і вони, каже, я це зроблю. І мені треба на батіг поміняти шкірку. Бо я так траскав, траскав, і шкірка порвалася. І от він хоче показати, як він ще в дитинстві, колись як
Пастушили, так. І коли коні були так само.
пастушили худобу.
Ще був маленький, і тато це робив. Я слідкував. Потім на полі робив таке саме. І так, що воно мені пішло, зайшло. І
І мені це самому цікаво. Самому це цікаво, як це робиться, але вже будемо бачити зараз. Якраз він цим займається. Отака ситуація. Розкажи нам, що це, як це зблизька. Отака це йде кіска.
береться, розрізається одну сторону. Беремо, складаємо вдвоє, розрізаємо чуть-чуть, не до кінця, щоб не пройти сюди в цю сторону.
Ага.
І ось так і пропихаємо через цю сторону сюди. І виходить таке плетіння.
Це ще раз нагадую, <laughs> ми случайно, він каже, я це вмію робити. Я кажу, а ну, покажи мені, як це буде виглядати, як це, що і до чого, бо якраз
Може бути на цю сторону, може бути на цю сторону.
у мене батіг сам румунський. Мені його купив дядя Коля румун. Хто знає, теж вони люблять ці коні, знімають. Все дуже гарно про них розказують. І от батіг є. Батіг, як у загальному це пуділно у нас казали.
Так.
Оце пуділно, оце, що я зараз тримаю в руках, то це є пуділно. А батіг казали за цю саму шкіру. Це сировець брали і крутили. Зараз ми вам покажемо, як воно.
А в нашому селі це називається шийка до батога.
Ну, видиш, що в кожному селі все по-різному, так.
В кожному селі є свої. Так, все якось по-різному називали і може і зараз називають, я знаю. Оскільки зараз є цих не дуже багато фірманів, <laughs> як то кажуть.
Фірманів дуже мало, але ти розумієш, ми ну, ще таких часів народилися, що всі мали худобу, то зараз вже, знаєш, всі мали худобу, всі через це ми пройшли.
О.
Ну, в кожній родині, майже в сім'ї була корова, ну там через хату були коні, а зараз коні вже на каналі так дивишся, ну і просто є приємні спогади, повір, що я не знаю, як наші діти вже на це будуть дивитися, бо вони зовсім в інакшому середовищі вже виросли.
Спогади дитинства, так.
Але вже Бог, коби Бог дав нам мир,
Миру нам. Саме головне миру.
а там кось вже будемо видіти. Може, наоборот перейдеться, що будуть це більше любити. Але ну, у мене є син, йому зараз має бути 5 років, то вони граються з дітьми, ну тут біля річки, то їх збирається десь около 20 чоловік, і між тими 20 хлопцями один лише є, що любить коні.
Люби коні, так?
Так. От така справа. Звати його Денис. Він підписується, пише коментарі, такий молодець. Ну, але так, що в нього очі світяться, ще як ще як у нас коли світилися, бо це був спосіб пересування.
Коні, бо є коні. Так. Я малим <laughs> переб'ю, вибачай, Діма.
Нічого страшного.
Я малим більш швидше гайті говорив, як тато.
Так?
<laughs> Тато приїжджає на обід кіньми, а я в вікно і гайтя кричу. <laughs> Отаке було.
Я колись у дитинстві так це любив, а у мене мали у родині два вуйки. Так як мої баби, два рідні брати, то один вуйко мав коні, але один вуйко не дуже давав мені фірманити, а другий
Не жалів, тримайте.
не жалів і все брав мене, і ми їздили. Та й ми, коротше, дивіться, що ми робимо.
Де, то це тепер вигода, колись це так було довго. А ножа леза не було, може.
Та, на що чого?
<laughs> Не було чим урізати так швидко.
Та ні, зараз все є, лиш ніхто не хоче це робити, розумієш?
<laughs> Лиш хотіти, та?
Отака. Та. І ти розумієш, у мене була така ситуація, коли в дитинстві я це дуже добре запам'ятав. Мій вуйко возить гній, звати його Микола. Возить гній і бере мене з собою. Ну і туди, коротше, він дає мені важке в руки, і я фірманю двома кіньми. Ну я не знаю, мені може було рік 6, може 7, ну не знаю. Ну то, коротше, діти дуже скоро цим вже, ну це зараз кожен боїться за свою дитину, аби та дитина десь під коня не залізла або ще щось. От, бачите, це тако крутиться. Зараз я вам докажу цю історію, але мені вже цікаво, Самому як це буде?
О, я думаю, чому воно не крутиться. А то цей має крутитися, я хотів той закрутити.
Ну ти вже давно це робив, якщо ти кажеш.
Давно це було.
Так, то.
Я ще робив такі, що й траскали, але то вже були з ремня, з ГРМу, ремня ГРМу.
Ага.
Але то вже такі більш худобу пасти, вони сильно траскають, короткі такі, пуджі воно короткі, дерев'яні, з грушки добре.
Так. Але знаєш, дивись, самий батіг, сама шкіра без дратви на кінці, вона так не траскає. Бо от Микола мені як привіз, то каже, ми з Миколою говорили, каже, Микола, я в хаті траскав по стінах, що жінка чуть мене не вигнала з хати, і таке саме я. Я ходив і траскав поперед хату. Ну, але треба класти або дратву, але то правильно.
Кусочок на закінчення, тут, щоб було чуть-чуть ниточки.
Так.
Щоб вона...
У мене є ремні ГРМ, і ми, може, навіть зараз і цим займемося. І от така ситуація.
Ми таке ще зробили.
Я хочу доказати ту історію. І, коротше, ми веземо гній, знаєш, і з'їздимо на річку. З'їздимо ми на річку, і я два колеса йдуть по березі, і ми перевертаємо повністю фіру, от тако, так як зараз є фіра, повністю перевертаємо догори ногами. Повністю перевертаємо, і я роблюся в воді повністю під цю фіру. Коротше, вуйко якось мене витягнув і каже, біжи додому. Ти вже все, нині вже відфірманив. Каже, та.
Приїхав.
І вуйко їхав зовсім у другу сторону, а моя хата була протилежна. І я, нім він доїхав додому, я так це любив. Нім він доїхав додому, нім розвернув коні, зліз з фіри, я вже був у другому сухому переодітий. От, і їхав далі.
І знову готовий їхати, так?
Так.
Вуйку, я хочу ще.
Так було, ну. От така справа.
Добре, що ми мали таких вуйків. І в мене вуйки колись мали коні, їздили. І один ще зараз навіть їде.
Має коні.
Має свої коні. Навіть працює ще у нас в колгоспі. У нас ще є колгосп.
У Турці?
В Турці та ще є колгосп такий.
Ага.
Ну, приватне вже підприємство.
Ага.
Мирослав Червінський ним.
Ні, це добре. Якщо є, знаєш, якщо, ну, хтось має якийсь заробіток, десь люди мають якусь, ну, роботу.
Далі так. Та ще є.
Бо зараз трошки важко з заробітком.
Хтось має вже до пенсії доробити собі, має дещо, вже не змушений десь їхати за кордон.
Так, стаж і тому подібне.
А хтось ще, хто дужчий, той ще їде.
Це ти дуже акуратно робиш. Ти ще перейдеш з цих клейок, бамперів, ти ще перейдеш на батоги. <laughs> Може, вернешся в дитинство.
Я знаю.
<laughs> Отака ситуація.
Діма якби не сказав, що показав мені, що він такий купив матеріал, я кажу, гріх не зробити, батіг.
Так.
Все, це завершуємо зараз.
То це треба буде розплести, так, виходить, чи як? І на батіг заново
Ні, воно, я думаю, що воно пройде зараз через то зразу.
через цей кружечок.
Так, тут червона китичка чіпляється на ниточку.
Ага.
Червоненька така маленька китичка така, знаєш, щоб видно було.
Ага. Ні, це з китичками я вже що.
З китичку воно має бути таке, ну так.
З китицею. У нас кажуть кутаса, знаєш?
Кутаса, ну.
Так. Ні, та то кожне, та як ти кажеш,
Китиця, так, кутаса. Це колись, я не пам'ятаю, але на торговиці, мені здається, колись таке було.
то є різне.
Я як приїжджав на торговицю колись так само з татом, чекав досвіта в 4-й годині ранком вставали на фіру, <laughs> сусідські бабульки, <laughs> повний цей фіра тако мішків і поїхали з турки на п'ядики.
Ага. То,
І рано вже в торговиці.
та, де, ви їхали з Турки, а це у нас було в Коломиї, був, щосуботи був базар, і усі фірмани, хто має коні, їхали на базар. Це возили маленькі телята на продаж. Отака ситуація була.
То саме, то саме.
А відти брали зерно і повертали колись, коли сказали, ну, повертали десь у кабачок, сиділи і там трошки вже по тому починали спорити, у кого кінь ліпший, у кого то вже відти йшли змагання, знаєш. Або мінялися, ну, але то було, ну, я ще малий, я мало, дуже мало цього, ну, це пам'ятаю, але пам'ятаю, як то було.
Я
Пройшло, так?
перший раз узнав, що якщо отако батіг біля коня зачіплений, то це означає, що кінь кусає. Я цього теж отако так само був запханий попри десь тут, попри упріж, так?
Так. Так, збоку або упріж, або в хомут, так було, ну.
Збоку попри твої. О, оцього я не знав.
Ну, ми це, ну, я це дуже мало.
Лиш десь. Майже вгадав, а?
Це має бути на рівні з цим, але це, мені здається, ще можна себе дати цим по вухах.
Ну. Можна дати, можна. Це вже собі під себе. Скільки хочеш, вже підкоротав, може само відпаде, якщо намочиться чи ще щось. Залежно, які у нас.
Але ми зараз, може, ще дратву дамо, аби воно стріляло.
Ну, це вже ти цей. Все.
Але ти це ще мені зробиш.
Так?
Все, гарно дякую.
Прив'язуємо цей. Все.
Дуже приємно, що ти мене послухав. Тому всім дякую. Якщо вам треба по батогах, по бамперах, дзвоніть, пишіть, номер лише у описі.
Все.
Всім дякую за увагу.
Все, дякую. До побачення. Щасливо.